Слава Ісусу Христу! Привіт з фронту і думки вголос. Чи може краса врятувати світ? Така відома фраза, що краса врятує світ. Але чи дійсно це правда? Я сам люблю красу і намагаюся її помічати навколо себе. Колись я багато фотографував і любив фотографувати різні пейзажі, квіти, просто природу, птахів. І це дійсно приносило мені задоволення. Я і зараз люблю дивитися різні передачі про різні куточки світу, де дійсно дуже гарна природа, де якісь особливі такі місця. Мені подобається спостерігати за талановитими людьми, за музикантами, слухати гарну музику, бачити прекрасні картини, дивитися цікаві талановиті фільми. І дуже різної такої людської творчості, яка дійсно нас надихає, викликає в нас якісь хороші такі емоції, співпереживання, ну, якісь добрі думки. Навколо нас дійсно є дуже багато прекрасного. Саме тому, що Бог, створюючи світ, він говорив, що все, що він створив, є добрим. А створивши людину як вінець свого творіння, він сказав: "Вельми добре". І тому ті здібності, ті таланти, ті можливості, <clears throat> якими Бог наділив людину, вони дійсно викликають в нас захоплення. Я думаю, ви бачили різні такі шоу-програми на зразок, як "Україна має талант" або ще інші, де дійсно люди вражають нас своїми голосом, співом, вмінням грати на музичних інструментах, ну, тим, що вони роблять своїм тілом. Ну, дуже багато є навколо нас речей дійсно красивих. І справжня краса, вона <clears throat> очевидна, її підтвердить і мала дитина, і людина похилого віку. Якщо ми бачимо щось гарне, то воно дійсно знаходить в нас відгук в нашому серці, в нашій душі. Ось, і здавалося б, що коли ми бачимо цю всю красу, то це якраз той ідеал, до якого потрібно тягнутися. І саме ця краса, вона здатна змінити нас на краще, спонукати нас до хороших вчинків, до якихось правильних, правильних речей, до того, щоб <clears throat> самому теж вдосконалюватися, ставати кращими. Бог дав таку, ну, такі здібності, вміння людей, що ось вони своїм майстерністю, наприклад, театральною, можуть викликати в нас сльози чи сміх, якісь співпереживання. Музика торкається нашої душі, поезія. І це все дуже такі тонкі речі, і це дійсно підтвердження того, що ми створені за Божою подобою, і Бог дав нам ці всі вміння і цю всю творчість. І його задум, насправді, він досконалий і прекрасний. Але чи дійсно краса і ці здібності, і ці вміння людей здатні нас врятувати, здатні змінити наше суспільство, здатні преобразити нас і звільнити нас від інших якихось поганих речей, які в нашому житті? Знаєте, колись я вчився в музичному училищі, я поступив після школи, мені було 15 років, і хоча я не вірив в Бога, але я був таким ідеалістом, і я думав, що ось люди, які вчаться музиці, мистецтву, це просто майже ангели. Я очікував, що там буде така, ну, високі манери, культура, там, ну, що це буде кардинально відрізнятися від, наприклад, ПТУ якогось, де вчаться просто стукати молотками. Але, знаєте, я дуже розчарувався, тому що, не дивлячись на те, що в музучилищі люди грають класичні твори, опановують, ну, вміння грати на музичних інструментах, роздумують про високі матерії, вчать історію культури, мистецтва, мають вчителі, можливо, якісь навіть звання, там, перемоги в різних конкурсах мистецьких. Але, на жаль, в практичному житті ці люди такі самі грішні і такі самі роблять погані якісь вчинки, як і люба інша людина. Там так само можна було почути і матюки, і зустріти п'янку, і блуд, і ну, все-все, що є в суспільстві низьке, воно і там було присутнє. Можливо, в комусь в більшій мірі чи в меншій, але Я розчарувався. І якщо ми дивимося на сучасних багатьох музикантів чи артистів, чи всяких зірок, хоча ними захоплюється багато людей, для багатьох вони є ніби кумирами, але, на жаль, їхнє особисте життя часто це розрушені повторні різні шлюби, всякі сумнівні стосунки, хтось має проблеми з алкоголем, хтось навіть, можливо, з наркотиками. Коли ми дивимося навіть на спортсменів, які, здавалося б, мають сталеву волю, які себе дисциплінують, які багато в чому себе обмежують, щоб досягнути успіхів, але разом з тим в інших речах вони знаходяться часто в рабстві, можливо, якихось азартних ігор, можливо, знову ж таки, і те ж саме п'янство вони впадають. Так само в сім'ях безлад, і їхній моральний облік часто дуже далекий від того сценічного ідеалу, чи того, що ми бачимо на подіумі, на змаганнях. Чому це так стається? Як я говорив, людина створена Богом, і вона була досконалою. Але, на жаль, через гріхопадіння сталася така внутрішня катастрофа, і ми бачимо оцей глибокий дисонанс між зовнішньою красою, зовнішніми здібностями, талантами, красою здобутків людини і оцею внутрішньою темнотою і нездатністю жити чисто, праведно, свято, по-божому. І Біблія знову ж таки говорить нам про цей дисонанс. Апостол Павло в післанні до римлян, роздумуючи про це протиріччя, він написав такі слова. «Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моїй плоті, добро. Бажання, бо в мене є, а щоб зробити добро, того не знаходжу. Бо добро, яке хочу, не роблю, а зло, яке не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а гріх, який живе в мені. Отже, я знаходжу закона, що коли хочу робити добро, то близько до мене зло. Бо за внутрішньою людиною я знаходжу насолоду в законі Божому, та в своїх членах бачу інший закон, який воює проти закону мого розуму і робить мене полоненим закону гріха, що знаходиться в моїх членах. Бідна я людина, хто визволить мене від цього смертного тіла?»
І хоча контекст цього уривку говорить про те, що апостол Павло говорить про нездатність виконувати вимоги Божого закону, водночас він пояснює і ту нашу нездатність жити в гармонії з тою красою, яку створив Бог і наділив нас. Саме усвідомлення того, що ми внутрішньо зламані і зіпсуті, воно має привести нас до смирення перед Богом і полишити ці намагання своїми силами врятувати себе і зробити кращими. Ми просто не маємо цих сил. Але вихід є в Божій благодаті. Саме коли Бог приймає нас такими, як ми є, немічними, і дає нам свого Духа Святого, Він перероджує нас зсередини і дає нам цю справжню внутрішню красу і внутрішню силу, яка дає нам справжні переміни в нашому житті, яка дає сили долати оці різні конфлікти, різні образи, різні гріховні наші бажання. І хоча ми на землі не станемо тут зовсім досконалими і не уникнемо, і не позбавимося до кінця того закону гріха, який діє в нашому тілі, але Господь дає нам силу протистояти йому. І тоді та внутрішня краса, якою Бог наділяє нас, вона приводить нас до гармонії в цій зовнішній красі. Тоді ми направляємо свої здібності, вміння, свій розум, яким нас наділив Бог, на те, щоб це служило на добро, щоб це служило Богові і для Божої слави. Тоді наша краса не стає причиною нашої гордості, чи нашої заздрощі, чи наш розум не перетворюється на інструмент якогось зла. Ми перестаємо вигадувати якісь злі речі, кувати якісь злі задуми, а наше серце, воно просто змінюється, і оця справжня внутрішня краса, вона повертає нам образ Божий і оцю гармонію.
Тому, хоча краса – це завжди приємно, коли краса радує наші очі, дає нам якісь приємні емоції, якщо вона не буде в гармонії з Божою красою внутрішньою, вона буде безсилою і вона ніколи не зробить нас і наше суспільство кращими. Тому пам'ятаємо, що справжнє спасіння, воно і справжня краса, воно знаходиться в Ісусі Христі, у тій Божій благодаті, яку дає Господь. І якщо ви бачите красу навколо себе, то нехай це спонукає вас просто славити Бога і захоплюватись Богом. А Божий Дух нехай приведе вас до спасіння і дасть вам красу серця. Хай вас Бог у цьому благословить.